В Чернівцях вкотре встановили рекорд – запалили серце з п'яти тисяч свічок. За «Букініст» борються музиканти. Чергова акція підтримки. У Чернівцях провалилася дорога поблизу колишньої резиденції митрополитів. Вітаю вас на п'ятому каналі. Журналісти інформаційної програми «Час новин Чернівці» готові розповісти про останні події в місті та області. В студії працює Людмила Григорчук. У Чернівцях провалилася дорога поблизу центрального корпусу Чернівецького національного університету на вулиці Хотинських комсомольців. Через прорив каналізації обвалився шматок дороги. Рух громадського транспорту у цьому районі обмежили.
Ще одна проблема міста – старі комунікації, вкотре дали про себе знати. Вчора ввечері в історичній частині Чернівців провалився шматок дороги.
Ну, на жаль, як і в всьому місті, ми вже не перший раз зустрічалися, що є багато старих зношених мереж, які, на жаль, десь більше ста років. Це одна з тих частин міста, де старі комунальні мережі.
Був прорив на центральному водопроводі. Справа в тому, що він є ще австрійський, то є це стара частина міста. І рядом йде каналізація, ну, вся вода йшла в каналізацію, в зв'язку з чим був тут провал, що, наскільки знаєте, був провалився тролейбус тут.
Внаслідок обвалу рух електротранспорту в цьому районі тимчасово призупинили. А відтак кінцева зупинка тролейбусу номер один була на Соборній площі, двійки та четвірки не їздили тут взагалі.
Півтора години не було току, їхали до Соборної площі. Дороги паршиві. І все.
Ремонтні роботи розпочалися ще вночі. Наразі водопровідну трубу залатали, яму підсипали гравієм, постачання води в прилеглих будинках теж відновили. Вибоїну в дорозі обіцяють заасфальтувати вже навесні. Вероніка Залевська, Андрій Соколовський. Час новин Чернівці.
У Чернівцях відзначили двадцять четверту річницю виведення радянських військ з Афганістану. Біля пам'ятника загиблим відбувся мітинг пам'яті, де зібралися представники місцевої влади, ветерани війни, рідні та друзі загиблих. За статистикою, на війні в Афганістані побувало близько двох тисяч буковинців. п'ятдесят шість з них додому так і не повернулося.
Щороку чернівчани приносять квіти до пам'ятника загиблим воїнам та молитвами згадують тих, які полягли на війні в Афганістані. Повертатися в минуле непросто, особливо коли дізнаєшся, що війна, в якій ризикували життям, була безглуздою.
Я рахую, що війна була безглуздою, але ми приймали присягу і під присягою так, так мусили її виконувати. Прийдучи з війни тої, і стали більш самостійними і більш дорослими у житті, і це їм на сьогоднішній день допомагає.
Спогади про війну час не стирає. Ті, що залишилися в живих, кажуть, що найстрашніше дивитися, як помирають друзі.
Практично кожен день ми носили наших хлопців на руках і везли у морг. Ми Я рахую, з честю виконали свій обов'язок, держава післала нас туди.
Євгенія Григорівна прийшла сюди вшанувати пам'ять загиблого сина, який прослужив півтора року і дуже мріяв повернутися додому.
Горе нас сюди привело, тому що як мій синочок, так і багато інших не повернулися з тої війни афганської. Я мрію вернутися додому, і ми молилися, і чекали, і надіялися. На жаль, не вернувся.
На вшанування пам'яті загиблих прийшло і чимало молоді. Десятикласник Андрій тодішній вчинок українських хлопців називає подвигом.
Відбувається саме війна. Потрібно вшановувати пам'ять тих людей, які відстоювали наше майбутнє, наше життя. І навіть е, це якась елементарна повага.
З кожним роком героїв стає все менше. Представники влади запевняють, що дбають про колишніх воїнів. В минулому році таким сім'ям надали три квартири.
Ми цілеспрямовано будемо працювати і над соціальним захистом воїнів, над соціальним захистом сімей загиблих, коли буде двадцять п'ята річниця виводу військ з Афганістану, щоб ми могли прозвітувати суспільству, що квартирне питання, хоча б квартирне питання для цієї категорії людей ми вирішили.
Та на черзі ще чимало ветеранів, які потребують чи то житла, чи покращення умов проживання, а також можливості оздоровлюватися у санаторіях. Ірина Мороз, Михайло Антонюк, Час новин, Чернівці.
За «Букініст» в Чернівцях продовжується акція в підтримку книгарні «Букініст» та її колишньої директорки Марини Лібанової. Сьогодні біля магазину місцеві музиканти влаштували справжній концерт і пообіцяли, виручені кошти передадуть на створення фотоальбому з світлинами ще однієї акції, яку нещодавно проводили журналісти. тридцять першого січня Шевченківський районний суд Чернівців остаточно поставив крапку в історії звільнень директорів державних книгарень. Марина Лібанова офіційно залишилася без роботи. Але на захист колишньої директорки «Букіністу» стали городяни – культурні діячі, журналісти та музиканти.
Книгарня «Букініст» – це не просто крамниця, це не, це не торгова точка. Книгарня «Букініст» – це місце спілкування, це певний осередок культури. І е, саме важливо залишити це спілкування, цей «Букініст» як книгарня, це складова міфічних Чернівців. І нам хочеться, щоб ці Чернівці, ми, ми їх любимо, щоб вони залишалися такими.
Нещодавно у книгарні пройшла акція на підтримку «Букіністу», яку організували журналісти місцевих видань. Вони провели фотосесію у магазині і тепер готуються видати фотоальбом з світлинами. Кошти на це вирішили зібрати музиканти. Вони влаштували перед дверима «Букіністу» справжній концерт.
Не обирають батьківщину та того, хто віб'є останній цвях в домовину.
Ми хочемо передати потім журналістам, щоб вони могли видати цей фотоальбом, тому що, відповідно, їм доведеться це робити за власні гроші. Ми покажемо, що музикантам міста Чернівці не все одно з приводу того, що відбувається в нашому місті, і ми проти цих дій, які от роблять, власне, з букіністом.
Сама Марина Лібанова зізнається, їй приємні такі увага до її долі та книгарні, яку досі називає своєю.
Не можу дивитися, як Вони е, з букініста хочуть зробити, як вони хочуть його вбити. Я не хочу це дозволити. І, і я вважаю, що життя тут реально вирує на сьогоднішній день, може не в такій, якби в такому темпі, як раніше, але ми не будемо здаватись, не хочемо.
До слова, Марина Львівна отримала листа із пропозицією працювати у майбутньому об'єднанні книгарень «Буковинська книга», щоправда, без уточнення посади. Але ці кроки Марина Лібанова називає позитивом, адже, можливо, це початок змістовного діалогу. Людмила Григорчук, Ярослав Левицький, Час новин Чернівці. З поцілунком на лижі. Вперше на Буковині День Валентина відзначали ще й на гірськолижному спуску. Такі незвичні лижні забави організували представники обласного центру «Спорт для всіх» та туристично-розважальний комплекс «Сонячна долина». Поцілункова траса була невеличка, але й ця дистанція підкорилася не всім парам. Учасники зізнаються, що кататися на лижах і цілуватися одночасно досить складно. Найвправнішими в цій справі виявилися гості з Рівного Олег і Олена Данилевичі, друге місце посіли лижники з Кам'янця-Подільського, третіми стали студенти з Хмельницької області. Організатори навіть назвали такі лижні забави неофіційним чемпіонатом Західної України з гірськолижно-поцілункового спуску. У Чернівцях вкотре встановили рекорд. Серце із п'яти тисяч свічок запалили просто неба. Незважаючи на прохолодну погоду, охочих запалити серце бажання було чимало. Після фіксування рекорду учасники флешмобу викладали свічки у довільні фігури. Споглядала вогняне диво і Ольга Паламарюк.
Ігор та Христина разом вже два роки. Кажуть, свято всіх закоханих намагаються відзначати по-особливому.
От, наприклад, як сьогодні, ми так, я сам, ну, приїхав лише з Києва, спочатку ми не планували, що зустрінемось, але так я зробив сюрприз моїй коханій, от ми так зустрілися і дуже щасливі.
Такі щасливчики у день всіх закоханих зібралися перед торговельним центром депо, аби запалити одне серце на всіх. Фігуру виклали із п'яти тисяч різнокольорових свічок. Вона зайняла територію понад дві з половиною тисячі квадратних метрів. Запалити палаюче серце приходили цілими сім'ями.
З внуком прийшли, щоб побачив внук, щоб радів. От, і ми з ним, щоб раділи.
Дехто прийшов, аби знайти свою майбутню долю.
Я запалила сьогодні серце, тому що думаю, що доля мені пошле другу половинку.
Палаюче серце є своєрідним рекордом для чернівців. Такого в Україні ще не робив ніхто. А щоби наш рекорд ніхто не перевершив, наступного року організатори планують запалити одночасно десять, а то й п'ятнадцять тисяч світил.
Серце – це кохання, серце – це сподівання, надії, мрії. І ми маємо надію таку, що кожен чернівчанин, запаливши цю свічку, згадає про кохану людину, загадає бажання і, звичайно, воно в день кохання здійсниться, адже інакше бути не може.
Мені дуже приємно, що саме ми створили це серце. Мені насправді дуже приємно, це перше серце, яке ми створили разом.
Вогняна феєрія настільки захопила чернівчан, що вони і самі взялися створювати фігурки зі свічок. Дехто навіть забирав додому вогники як пам'ятку про незабутній вечір. Ольга Паламарюк, Михайло Антонюк. Час новин Чернівці.
Сьогодні стрітення. В народі кажуть, що в цей день зима іде туди, де було літо, а літо, де була зима. І нині востаннє цього року можна колядувати. Завершення циклу різдвяних колядок та щедрівок у Чернівцях вирішили відзначити проведенням першого фестивалю «Розколяда». В заході взяли участь народні колективи з усієї області. Їхні костюми, виконання та настрій оцінювало журі.
Ось ми починаємо перший Буковинський фестиваль церковних хорів і церковного братства «Розколяда». І може ми трохи запізнилися на якихось десять, п'ятнадцять, двадцять років, але ми трошки наздоганяємо наших братів і сестер, які живуть на Львівщині, на Івано-Франківщині, на Закарпатті. Ми трошки здоганяємо, а за нами прийдуть інші громади по цілому світі, для яких також День Стрітення стане днем зустрічі.
Такою п'ятницю побачили наші журналісти. Маєте нові теми чи цікаві пропозиції? Заходьте на нашу сторінку в мережі Facebook «Час новин Чернівці». Залишайте свої коментарі, переглядайте більше відео та будьте в курсі подій разом з нами. Також наші випуски новин можна побачити на сайті ей сі сі ін ю ей. А за мить дізнавайтесь, які сюрпризи готує нам погода. Всього доброго!